У Луцьку з'явився гонщик, який своїми маневрами на дорозі трощить чужі авто. Відео, на якому джип на великій швидкості промчав між відбійником та автомобілями, що стояли перед світлофором на Соборності, сьогодні обговорюють у всіх соцмережах. Дивлячись це, лишається тільки дивуватися, що екстремал збив лише дзеркало чужої автівки, а не покалічив людей. У поліції запевнили, водія покарають, як тільки встановлять його особу.
Жодних звернень у патрульну поліцію Волинській області не надходило. Однак після оприлюднення цього відео в мережі вся інформація була передана патрульним поліцейським. Тож, коли порушника виявлять, на нього, відповідно, будуть складені відповідні адміністративні матеріали.
Маневри на Соборності – не одиночний випадок порушення П Д Р водієм цього джипа. Глядачі поділилися з нами відео, де ця ж автівка на шаленій швидкості їде поміж житлових будинків приватного сектору. За неофіційною інформацією, водій джипа військовий, який перебуває у лавах З С У з дві тисячі п'ятнадцятого року. Нині чоловік у Луцьку лікується. Всю інформацію про небезпечного водія, яка є у журналістів каналу, в тому числі й ту, яку не варто розголошувати, ми передали правоохоронцям. Тримаємо цю ситуацію на контролі.